Друзі, усім привіт! Ось маю готову роботу для вас. Значить, є такі моменти. Ця робота була на валіку, і, як ви бачите, дуже рівні тут рівне полотно. Але є такий момент, що клею було трохи більше, ніж малюнок. І ось цей клей, він збирав просто все, що, <laughs> що було поряд, а поряд були нитки, як ви розумієте. Тож оцей весь жах треба буде чимось прибирати. Хтось мені порадив, що можна прибрати міцелярною водою, але я ще не пробувала. І чи є у вас якісь поради щодо цього, що можна зробити, щоб врятувати картину? І ще такий момент. Якщо ви будете не просто відклеювати, а відрізати шматочками і відклеювати, то тримайте себе в руках, бо можливі ось такі варіанти. Так сталося, що трохи більше тиску і прорізала полотно картини. Ось таке, таке відбулося. Тож, друзі, картина готова. Чекаю на ваші поради щодо того, як врятувати картину від е, клейкого слою зайвого і як працювати із непрозорою захисною плівкою. Якщо у вас є якісь е, дійсно діючі поради, я буду дуже рада. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!